Вітаю! Відповідь на зазначення у назві відео запитання на перший погляд здається очевидною. Проте, з огляду на значну кількість запитів та дискусій через неодностайне тлумачення положень статті тридцять шість Земельного кодексу України, все ж таки вважаю за необхідне роз'яснити, що мав на увазі нормотворець. Чому виникають дискусії? У першу чергу вони зумовлені тим, що норма не містить чіткої вказівки на кількість договорів, що можуть бути укладені з однією особою. І навіть попри обмеження у площі, а саме нуль цілих шість десятих гектарів, виникають певні неточності у її розумінні, адже на практиці виникають ситуації, коли в оренду в одні руки надаються ділянки, площа яких в сукупності перевищує граничну. Розберімося у диспозиції частини першої статті тридцять шостої Земельного кодексу України. Чому нормотворцем не обмежено кількість договорів, які можуть бути укладені з однією людиною? Відповідь на це запитання досить проста, адже норм-, законодавцем обмежено площу. Тобто особа може отримати в оренду і декілька земельних ділянок, відповідно укласти декілька договорів оренди, проте загальна площа їх усіх не має перевищувати нуль цілих шість десятих гектарів. Все ж, на мою думку, труднощі трактування вказаної норми виникають через трішки розмиту і нечітку позицію нормотворця. Проте при аналізі цієї норми можна помітити імператив, адже площа земельної ділянки, що надається громадянину в оренду для городництва, не може перевищувати нуль цілих шість десятих гектарів. Це не означає, що одній особі можна укладати безліч договорів оренди землі площею по нуль цілих шість десятих гектарів, бо буцімто нормою не обмежено їх кількість. Це як мінімум нелогічно, адже це свідчило про лобіювання інтересів певних виробників сільськогосподарської продукції. Нормотвор-, нормотворцем цю площу обмежено не в межах одного договору, а в межах загальної площі усіх земельних ділянок, що перебувають в оренді у однієї конкретної особи. Отже, ви можете укласти три, чотири, п'ять договорів оренди або там один до нуль цілих шість десятих гектарів. Проте площа всіх земельних ділянок, наданих вам у користування за усіма цими договорами, не має перевищувати межі граничної. Також не раджу забувати, що такі земельні ділянки призначені саме для городництва, тобто для вирощування овочевих культур. Вони не пов'язані з вирощуванням багаторічних плодових насаджень, сінокосінням, випасанням худоби тощо. Адже, на жаль, на практиці досить часто на таких земельних ділянках висаджують, а, інші культури і не пов'язані з городницькими. І, відповідно, через це відбувається, ем, порушення норм земельного законодавства, а отже, використовується земельна ділянка не за цільовим призначенням. Тож будьте обачні, дійте виключно в межах чинного законодавства і при виникненні будь-яких запитань звертайтесь до Офісу земельного права. Ми завжди раді вам допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до нових зустрічей!